Так той рейтинг вже зашкалює, так? Там вже його на руках носять. Так? Я от продовження того, що говорив раніше про інших кандидатів. Та нехай стає Козак цим депутатом. Я ж не маю нічого проти. Я раз йому виборці довіряють. Ну нехай він стає. Ну нехай не товчеться по святих речах. Розумієте? Ніхто б його не зачіпав, коли б я там не подивився по тому телебаченню, як він буде оголошувати імпічмент Януковичу, як він там критикує Азарова, який роз'єднує Україну. Ну, чи я би мечала, треба було би помовчати. Знаєте? Але, знаєте, от тут є трагедія, і в тому числі вина засобів масової інформації, що людина, яка була ну, тою постаттю, що мобілізовувала в 2004 році підприємців на революцію у Львові, так? Тому що методи роботи тоді, методи відношення до бізнесу, хто займався бізнесом, ви, може, молоді, ви що то не маєте, всі добре знають. Люди виходили під податкову і кричали «ганьба», бо дійсно не могли терпіти. Сьогодні вже в очах тих же українців, через 7 років, через скільки, вже чуть ли не святий, вже всі в церквах його проголошують там великим меценатом. Йому от тут є питання, що чи з такими підходами, чи з такою філософією, чи з такою ідеологією є майбутнє в Україні. І більше нічого. Ніяких особистих, ніяких особистих прив'язок чи речей, чи образ. От тут болить душа. І засоби масової інформації повинні це якби людям нагадувати. Ми повинні формувати суспільство громадянське. Ми повинні формувати свідомого виборця на правді, не за гроші, на правді.